Всім привіт! Хочу зробити невеликий огляд, що росте в теплиці на шістнадцяте березня. Ось тут вже продали частину зеленої цибулі. Почав підготовлювати землю для посадки нової. Цибуля, вона дуже довго росла і ось так вона підмерзла. Перебираю, трохи, трішки краї обрізаю, але яка вже є. Так, це тут продали. Ще сьогодні замовлення будемо різати. Звідси також вже трішки вирізав, також буду забирати, під, підготовлювати ґрунт до наступної партії. І так, тут де опалюється ось така вже рання капуста, зійшла трошки рідко, але не, не, не треба буде, думаю, пікірувати її, пере, робити перевалку, де по два вирвав. Капуста буде рання висаджуватись одразу в відкритий ґрунт під агроволокно. Планую десь висадку на кінець березня, можливо, буду дивитися вже по розсаді. І так, далі. Баклажан. Ось так, в такому вже фазі росту. Тут також йде капуста рідка і перець. Основне, що тут опалюється. Зійшов, в принципі, більш-менш рівномірно. Ще є деякий досходить. Вже викидає третій справжній листочок. Сьогодні обробив по листу е, плантатором з більшим вмістом фосфору. Так, температура зараз п'ятнадцять градусів, але в теплиці не опалюється, зараз буду вже затоплювати дровами. Перед цим горіло на палеті. Зараз вже є можливість трохи протопити дровами, щоб зекономити пелету. Е, також перець проливаю, е, перець і баклажан, коли поливаю, то додаю трішки монокалій фосфат, щоб він краще вкорінювався. Монофосфат калій. Так, правильно, здається. Так, ще були запитання, як всередині влаштована буржуйка. Всередині немає нічого, просто труба. Ось там далі поставив знизу перегородку. Погано ось так, можливо, буде видно. І все. І тут вгорі перегородочка маленька, щоб коли відкриваєш, дим не так виходив вверх. І все, в принципі, нічого. Там вгорі димохід. Зараз зняв е, пальник на палеті, який був. І ось там поставлю дверку і затоплю дровами. Палета соснова, це я її вигружав, то вона трішки подрібнилася, але так то чиста, горить прекрасно. Температуру держить двадцять два двадцять п'ять градусів. Вночі мороз був також, в принципі, тримає температуру непогано.
Також вже, напевно, завтра, не напевно, а завтра буде обробка ще раз е, біопрепаратами біофунгіцид та біоінсектицид по перцеві. Вже, в принципі, є два справ-, справжніх листочка на більшості, то можна обробити. Так, торф цей мені не сподобався, він мало, в нього вологоємність, якийсь бур'ян з нього росте. Купляв торф український в зелених мішках. Поза минулого року він прекрасно себе показав. В цьому і минулому році він мені зовсім не подобається. На розсаду кавуна вже буду, напевно, брати якийсь балтійський торф. Ще не знаю який. Ще є, в принципі, час пошукати, подумати. Так, це у нас перець Геркулес еф два. Такий нерівномірний. еф один Геркулес, то, звісно, виріс один в один майже. І набагато більший в рості. Експеримент еф два Springbox, ну він мені вже не подобається. Ну, висажу так, чисто подивитись, що воно скаже. Але еф два Springbox, жовтий перець, він не годиться. Якщо Геркулес на еф два буде, ось Геркулес еф два. Ось Геркулес еф два. Ось Геркулес еф два. Він непоганий себе показує, то Springbox жовтий дуже погано. Так, Геркулес теж еф два. Так, далі. Е, політ, перець, ось. Ніяка вологоємність. Вчора поливалося гарно. Ячейки деякі просто сухі. Он не зійшло, не зійшло, бо там було сухо. І також буває, по касеті йде. Тут пролилося одна-дві сухих, бо воно не впітало і не держить. Ось суха. Стараюсь поливати невеличкою поливальницею, такою дитячою, окремі ці сухі ячейки, щоб не перелити ті, що мокрі. Ось тут все мокро, а один сухий. Хоча я більше поливаю по краях, бо вони більше сохнуть. Але все рівно вологоємність ніяка, і агроперліт той, що там додають, він не дає ніяких. Ну, я не знаю, я не побачив, він мені не, не сподобався в цьому році. Перець, звичайно, можливо, далекий від ідеалу, але в тому році в мене був гірший в розсаді і дав кращий результат. І дав непоганий результат. Отак. В цьому році побачимо, поки що розсада мені подобається. Це другий рік я вирощую розсаду, звичайно, помилок трохи роблю, але на чомусь треба вчитись.
Е, так, ще скажу від палети, е, димоход закоксовується, звісно, страшно. Я там знімав той, що вверх іде, то там десь отакий вже слой нагару. Буде в нас сонечко, що не треба буде топити. Е, зніму димоход, прочистю весь. Тяга, в принципі, є, але ну, нащо, щоб там набивалося цього коксу нагару п'ять сантиметрів. І тяга буде зменшуватись, і потім буде тяжче його чистити. Капуста, я не знаю, щось вона погано зійшла. Тут вже трішки досадили. Так, дубль. Ну так, це також була на експеримент з прошлогодньої, з прошлогоднього насіння. Думаю, через це вона погано зійшла. Насіння звичайне, там не еф один, не, не еф два, звичайна червнева капуста. На експеримент подивимося, що вона скаже, тому що ранню капусту ніколи не садив. Е, де такий дослід. Так, зараз у нас тут сімнадцять градусів, на вулиці шість. Десь годинку назад я затушив палету. Вже, в принципі, можна розпалити буде і дровами. Так, на сьогодні все. Завтра буду обробляти біопрепаратами, покажу якими від Б Т У Центр біопрепаратами, та зазніму, як це буде обробіток відбуватися.